Да в воді не буде. Ну да. Дефолт, ясно. Не проробили гру, короче. Ніякого реалізму.
О, Боже.
Шо, боже?
Я піду перший, а ти йди за мною.
Цибай, блядь.
Добре, я після тебе.
Та ти що, ще й чел цибать научився. Отут щось должно обвалитися 100%. Просто так тут бути не може. Може, оця штука якась. О, щас буде.
Гаразд, ну стрибай.
А ти упираєш?
Щас буде.
Звісно. Бачиш, навіть без допомоги.
А, ні? Хуєта гра, я вже і реал поїбався.
Забирай мене.
Осуждаю, звісно, якщо ми говоримо саме про цю дівчину. Засуджуємо. Засуджуємо жорстко. Але справедливо, хто в ІРЛ не поїбався. Бля.
Чорт.
Елі, Елі, біжи!
А я? Оп, і я біжу. Ну, було очевидно, що якась двіжуха случиться. Може, пригнеш, блядь? Да хватайся вже хоч за щось, блядь. Давай, давай, детка, ти зможеш. Будеш хвататися вже за щось? Йоу. І що делать, блядь? Ну, пиздец, типа просто придавило. А, кицюнька тут уже.
Елі!
Давай, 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 давай. Тягни. О, нормально. Нормально жахнула. Ёб твою.
Елі, дай руку! Дай руку, поки.
Оп, ось і плавать щас научиться. Блядь, за малой тепер гнаться надо. Та пливи, дура. Ого. Де мала ділась? Оно де. Ну да. Уже не дихає, мабуть, да? Пів секунди пройшло, вже все. Хватай. Так, ну оце він подозрительно її дуже схопив насправді. Ззаді так за талію казуально взяв. Та да. Дуже реалістично. Як з моста пригали і там все падало, то нормально було. А тут уже все. Тільки чуть води сорбнула, все. Смерть. Не може дихати. Без сознання. Конечно. Давай, давай. О. Та єжа. Та єжа. Ну тут треба дихання рот в рот.
Hands in the air!
Ну, по-другому ніяк, согласний.
Вона не дихає. Hands in the fucking air!
Елі.
Бля, ну пиздец. За що? Опять перекласти забув. Якийсь тип Ні-ні-ні, спочатку подивитися одне на одне.
Вітаємо на базі світляків. Вибач за...
Ого, якісь англічани.
Вони не знали, хто ти.
Що з Елі?
Вона в порядку. Її врятували.
Спочатку подивитися.
Ви здолали так швидко. Як вам вдалося?
В смислі, як?
Це все вона. Сильно хотіла знайти вас.
Якийсь, короче, тип на переводчику. Дуже ледачий попався. Другорядних гравців взагалі не хоче перекладати. Просто частково перекладено якісь фрази.
Я втратила майже всю команду.
Де ти їх втратила?
Практично нікого не залишилося. А потім з'являєшся ти, і ми ледве встигаємо врятувати її. Мабуть, це доля.
100%. Палко дивиться, як інакше.
За неї можеш не хвилюватися. Ми подбаємо.
Не можу. Я хочу побачити її.
Не, ну така. Ну що з тої дитини взять? Що з неї взять?
Не можна. Її готують до операції.
Якої праці?
Якої ще операції?
Йоу.
Лікарі кажуть, що кордицепс усередині її мозку якось мутував.
Підожди.
Тому вона має імунітет. Коли його вилучать, лікарі зможуть зробити вакцину.
Так вона ж помре тоді.
Вакцину.
Але ж гриб у мозку.
Підожди.
Так.
Забрали подругу мою. Уже якісь досліди проводять. Йоу, ти давай тормози.
Шукайте когось іще.
Більше нікого не
Вона ще тепленька, увімкни фантазію.
Слухай, покажи мені.
Та ні, ну на даному моменті, да, вже тепленька на столі вже лежить.
Годі. Я в курсі.
Але ми засуджуємо такі дії з 14-річними дівчатами.
Але якби паршиво тобі зараз не було, ти уявлення не маєш, що переживаю я.
Об'єктивно. Об'єктивно засуджуємо.
Я знаю її від народження.
А от оцю афроамериканочку, звісно.
Я обіцяла їй матері, що подбаю.
Тоді чому ти погодилася?
Було б славно.
Бо йдеться не про мене. І не про неї.
Та вже все, я розібрав вже на час. Та ні, вона ж в другій часті буде, як це розібрала?
Просто немає іншого вибору.
Ніхто її ще не розібрав. Фу.
Так, ти вже сама повірила в цю маячню.
Ну там соберуть. Ага. Зроз. Що засуджуємо, якщо нічого не сталося?
Виведи його. Спробуй щось украсти. Застрелю.
Засуджуємо всілякі думки, які можуть спонукати до сексуальних дій до дівчат, яким менше 18 років.
Не змарнуй цей шанс.
Хоча об'єктивно, може і цій афроамериканочці також менше 18 років. Але. О, опять забули перекласти. Give up, каже. Ну давай. Зараз ми give up зробимо.
GTA 5. GTA 5 RP, согласен. GTA 5 RP. В любому випадку, якщо щось не так сказав, каже GTA 5 RP.
I said move.
Оце б типу, оце б кабіну тупо розніс би жорстко в GTA 5 RP.
Куди?
Каже, рухайся. Ну таке якийсь бандит насправді. Так, наша зброя лежить. А може розвернеться, даси йому так.
Fuck you doing? Keep walking.
Бем-бем.
I said keep walking.
Отдыхаем.
Де операційна?
Опа! Йо, блін, нічого не заїбали.
Немає часу.
Все.
Де?
<laughs> Тип без кліра остався.
Де?
Давай ще разочок.
The far end.
Бля, пиздец. Просто без кліра оставили. Ну, зараз почнеться з усіма піздялка. Так, що в мене по патронам? Так. Це в мене що? Це винтовка. Підожди, а я ж можу сюди цепнуть. Ножиці берем. А ми зараз їм в туза прокрадемося. Та жорстко вжарим їх обох. Оп. Мінус один. Зараз поки другий нічого не підозрює. Оп, три патрона візьме. Ми його теж вжаримо.
О, чорт.
О, чорт!
Вбив Ітана.
Опа! Мужичок. А треба не втикати, а по сторонам дивитися. Ну все, також відпочив. Опа, два дробовичка. Один такий. Взагалі балуючись. Ой, блядь, хтось мене ще побачив. Так, ну це таке, як остання сценка осталась в цій грі. Бо я там помню, що як тоді дивився, то оце в цій халупі. Ну, ще будемо з якоюсь подругою пиздиться.
Кепські справи.
В смислі кепські справи? Ти що, когось знайшов? Блядь. Підожди, лук есть. Ой, та лук візьми, дура. Ой, йоу! Чо я не можу лук взяти, блядь?
Втрати! У нас убитий! Розділитися! О, Боже! І ще один труп! Шукаймо далі.
Та їбать з цим луком, блядь!
Бля, не попав. Прицел збився. Так тут ж прицел. Ой, о, щас жахнем його. Ать! Куда біжим? Ти ж мене бачив, чому ти біжиш на осліп? Ну тепер відпочивай, дяденька. О, о! Штурмова гвинтівка, йоу! Оце мені дуже подобається. О, диви, ще 18 куль. Так, одна стріла. Ще одна стріла. Так, ну можна як слон топать. Тут поки що так, ми тут були. Тут та нема нічого. О, що у нас тут? Тут пігулочки є. Бля, оце ми за півгодини встигнемо пройти, даже менше. За 20 хвилин, щоб я завтра не допроходив уже. Бо таке як прийдеться ще вночі підрубать, бля. Ладно, тут нема ніхуя, біжим. Бля, там тіпи воно вже ходять. Ліхтариками своїми блядськими світять. Може не париться, просто всіх їх перебить тут, а, ну, не на ничку, та й піздець. Хоча на ничку якось вроді й краще, блядь. Десь тіп тільки що був. Отдыхай. Ось, ось. Ну за 20 таке як можна не вспіть. Ну да, якщо ще на стелсі проходить, то хуй встигнеш.
Він тут! Тобі кінець, виродку!
Пиздец. Вилазь. За 20 хвилин можна гру пройти. Ну, сомнительно. Ну, ебать. Ого, блядь! Нихуя себе! А, тут ще прицел есть! Ой, та не, вже не пройдем, блядь. Я заруїнив, блядь. Якийсь прицел включив, блядь. Може півчаса добавить електрик? За 50 хвилин точно пройде. Блядь, аж отсюда, я ебало валю. Та ладно, ебав я з ними граться, блядь. Щас ми їм джазу тут дамо. Що я з ними тут цяцькаюсь? Переліз. Де тіп?
Сюди!
Ой. Ого, ебать там їх набігло, блядь. Ого, ебать тут отдача. Та ебать отдача!
Прикриваю!
Не, отдача жорстка. Пизда. А ебать, сзади хтось жарить.
Прикрий мене!
Так, похилиться б надо, не? Блять, прийшли шакали вже. Не, хуйня, оказується, ця зброя. Сейчас ми дробовичок візьмемо. Блять, винтовку взяв. Не поняв нахуй. Не поняв, блять! Ти чо, попутав? Игра зависла. А, ні, одвисла, блядь, ладно. Чую, тут гниду крадеться. Ох і вжарю йому щас. А скільки йому пуль всадить надо? 4 патрона. Ой, блядь. Ну, цьому дві хватило. Бля, ну до автомата дають патрони, а він юзелесний. Може, присядеш? Шо, блядь? Єбать, з одного удара. Більше половину хп, йобаний рот. Та ну нахуй, заново, блядь. Пизда, блядь. Я ебало валю, блядь. Може, все-таки на ничку, блядь? Та їх тупо мільярд откудась вибігло в той раз, блядь. Я даже не поняв откуда, блядь. Та цей тип, блядь. Підійди сюди, зайчику. Я те поглажу легесенько. Бля, хтось ззаді палить мене. Ого, єбать!